In 2021, we made a surprising discovery.
Новий зірковий об'єкт відкрили австралійські астрономи.
We found a radio source that repeated every 18 minutes, shone for 3 months, and then vanished completely.
Він розташований у нашій галактиці Чумацький шлях приблизно за 15 тисяч світлових років від Землі.
Since this was unlike anything we'd seen before, we began searching for more, scanning our Milky Way every other night in the Murchison Widefield Array.
Це відкриття змінить уявлення вчених про нейтронні зірки, найщільніші об'єкти в нашому всесвіті. Одна чайна ложка речовини, з якої вони складаються, важить мільярд тонн.
In July 2022, we found another signal in a different part of the sky.
Вивчає об'єкт команда астрономів у Перті.
It lies over 15,000 light years away in a scooting constellation.
Вони вважають, що він є магнетаром з надзвичайно сильними полями, які можуть виробляти потужні сплески енергії. Об'єкт відрізняється від звичайних магнетарів тим, що випромінює хвилі кожні 22 хвилини, тоді як усі вивчені раніше випускали енергію з інтервалом від кількох секунд до кількох хвилин.
To understand it better, we used telescopes from around and recording the pulses in high time resolution. It's amazing. The source seems to have a strong magnetic field and rotates.
They're neutron stars very complicated and twisted and weird magnetic fields that kind of heat the neutron star up and make it very bright in the X-rays.
Це нейтронні зірки з дуже складними, скрученими і дивними магнітними полями, які нагрівають нейтронну зірку і роблять її дуже яскравою в рентгенівських спектрах випромінювання.
So only a few magnetars are known to even produce radio waves.
That repeated every 18 minutes, shone for 3 months, and then vanished completely.
Схожий об'єкт, можливо, виявив аспірант університету Кертін у 2021 році.
Since this was unlike anything we'd seen before, we began searching for more, scanning our Milky Way every other night in the Murchison Widefield Array.
Він світився 3 місяці, а потім зник з поля зору. У період з липня до вересня 2022 року команда знову просканувала небо і знайшла нинішній об'єкт.
In July 2022, we found another signal in a different part of the sky, repeating every 21 minutes.
Його сплески енергії тривають до 5 хвилин, тобто вп'ятеро довше, ніж у першого об'єкта.
It lies over researched archives of data from over 30 years and found that it had been active since at least 1988.
Учені також виявили, що земні телескопи вперше зафіксували імпульси від нього в 1988 році, понад 30 років тому.
It was there in the data, waiting to be found all this time.
Поки що науці невідомі аналоги, які допомогли описати нову зірку.
Using over 30 years of data,
Maybe it's a white dwarf or a quark star, maybe it's some kind of very unusual star, but there's no really good models that fit.
Можливо, це білий карлик, можливо, це кваркова зірка, можливо, це якась дуже незвичайна зірка, але немає справді хороших моделей.
Відкриття зробили за допомогою радіотелескопа MWA у Західній Австралії. Інші телескопи у всьому світі також його підтвердили.